Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. ArmіяInform представляє коротку історію тридцяти збройних конфліктів. Після підписання мирної угоди між поляками і османами в листопаді тисяча сімсот чотирнадцятого року керівництво війська Запорозького заборонили вести відкриту збройну боротьбу на землі правобережної України від Случі до Дніпра, окуповані Річчю Посполитою. Тому козацька держава на чолі з Костем Гордієнком, центр якої тепер був у Олешківській Січі, обрала тактику партизанської війни. Гайдамацькі загони, диверсійно-розвідувальні групи запорожців на всіх просторах українських воєводств Речі Посполитої стали щоденним явищем. А через десять років повстання охопило майже всю територію окупованих Російською імперією Гетьманщини та Слобожанщини. Диверсанти на теренах від Перемишля до Путивля нападали на купців, посадових осіб польської та російської адміністрації, на великі озброєні загони супротивника, грабували склади, знищували економії, підриваючи таким чином економіку держав-окупантів. Гайдамаки стали уособленням правди і справедливості, лицарської честі та військової доблесті, захисниками знедолених і безкомпромісними борцями за рідну землю. Наприкінці березня тисяча сімсот тридцять четвертого року частина жителів Олешківської і Кам'янської утворили Нову Січ, на території, яку контролювала Москва. Новина про перехід Січі під протекторат Росії стала для гетьмана Пилипа Орлика, який повернувся тоді до України, великим ударом. У його війську залишилося трохи більше як дві тисячі добре озброєних кінних і піших запорожців. Йому нічого не залишалося, як зробити ставку на гайдамаків. Вони стали головною силою визвольної війни, якою керував гетьман. На жаль, цей виступ згас разом із завершенням російсько-турецької війни в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році. Наступне велике гайдамацьке повстання було пов'язане із відновленням в тисяча сімсот п'ятдесятому році інституту гетьманства на Лівобережжі. Проте, не отримавши бажаного об'єднання під булавою Кирила Розумовського, виступ швидко перетворився на антимосковський і тривав до тисяча сімсот п'ятдесят другого року.
тисяча сімсот шістдесят восьмого року розпочалося повстання надвірних козаків, яке увійшло в історію під назвою Коліївщина. Це була остання спроба відновлення козацької держави, яку заснував Богдан Хмельницький. Розпочавши із урочища Холодний Яр, запорожці швидко оволоділи значною частиною правобережної України. Кульмінацією Коліївщини стало захоплення міста Умані, однієї з найбільш укріплених фортець польської України, відновлення державності війська Запорозького та обрання гетьманом українським Максима Залізняка.
На жаль, Коліївщина була придушена спільно польськими і російськими військами. Але навіть після захоплення московитами лідерів повстання Максима Залізняка, Івана Гонти, Микита Швачки та Семена Неживого, бойові дії тривали ще майже два роки. Приклад відчайдушної боротьби гайдамаків надихав і продовжує надихати нові покоління українців. З двадцять другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року дев'яносто третя окрема механізована бригада носить почесне найменування «Холодний Яр» на честь історичної місцевості, що уславилась своїми повстанцями.